На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Відеооператор. Серія 2. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про застосунки, які зроблять твої відео крутими. Чув, що відеоконтент – це майбутнє. Зараз тобі не потрібно мати супердороге обладнання, щоб створювати відео, яке розірве соцмережі. Все, що тобі потрібно, це декілька крутих програм. І твій телефон стане справжньою студією. Готовий створювати шедеври? Ось застосунки, які допоможуть робити кайфові відосики. Перше – VN. Це твій монтажний гуру, який допоможе додавати в кадр швидкі фільтри, змінюй настрій відео за секунду. Збирай кілька кліпів в одну програму, швидко монтуй, додавай ефекти. Тут можна все. Для оформлення ролику і брендування під наш мегапроєкт на початку і в кінці тобі знадобиться брендований відео-опенін і відео-ендінг. Маємо їх у горизонтальному і вертикальному форматі. Посилання на матеріали для оформлення залишу під відео. Плавні переходи. Зроби відео більш вайбовим і професійним. Музика, вона створює атмосферу. Використовуй гімн проєкту «Пліч-опліч» всеукраїнські шкільні ліги, який, до речі, написав і виконав для нас український реп-гурт «Kalush». Цей трек додає відео драйву і, звісно ж, популярності. Посилання на гімн залишу під відео. Вір у свої сили, і твій контент буде вибуховим. Друге – Лумі і Пастель. Тут можна створювати оригінальні шрифти і додавати на відео стікери. Застосунки ідеальні для того, щоб підкреслити твої ідеї і зробити з відео пушку, яка миттєво залетить у тренди. Не бійтеся бути креативними. Майбутнє належить сміливим. Третє. Верба. Пропонує швидко і безкоштовно створювати круті субтитри з додатковими фішками. Ця прога має особливі інструменти, які зроблять відоси ще більш професійними. Твоя історія варта того, щоб її почули і побачили. Знімай, монтуй, додавай спецефекти. Твій відеоконтент захоплюватиме і вражатиме.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.